Ну, він завжди казав, що він приїде додому, що все буде добре. Навіть ім'я Вікторія вибирав, так скажемо, більше він, тому що Вікторія означає перемога. І я йому так запропонувала Вікторія, він сказав, тільки Вікторія, більше ніяке, тому що мусить бути ж якась перемога. Який був тато?
Дуже гарний.
А ще який?
Купував нам іграшки.
Тато він був чудовим, він завжди з ними грався, постійно він багато часу приділяв їм. Найперше, як він приїздив з роботи, він завжди приходив до них і грався з ними. Він завжди був з ними в першу чергу.
Коли я носила Ромчика під серцем. І залишилося троє діток. Я була 4 місяці вагітна, як чоловіка ток убив. Він ріс сиротою, але в нього така була добра душа, він був дитина від Бога.
Коли почалась війна, мій чоловік, він, як сказати, він не хотів сидіти вдома, але його стримувало те, що я була вагітною і, скажімо так, він відсунув свій похід у воєнкомат. Але він пішов в тероборону. Але все ж таки це більше тягнуло його воювати. Він з його побратимами пішов у воєнкомат добровольцем. Те, що вони їдуть на Луганськ, вони знали, але він зі своїми товаришами взагалі нічого не казав. У Луганську вони були у гарячих точках, це була Тошківка. Якраз тоді, як у Тошківці були бої, як Тошківку зрівнювали з лицем землі. Вони були в обороні, і їх не було на зв'язку 21 день. Взагалі, ми не знали, де вони є, що вони є. Я про свого чоловіка взагалі нічого не знала. Я дуже хвилювалась, тому що, вже скажімо так, троє діток і дуже боялася, щоб я не була сама. Він завжди казав, що можливо таке бути, що він і не приїде, але я в це навіть не хотіла вірити. 28 серпня це були вже останні смски, він писав, що все буде добре, що вони вже їдуть, щоб я не переживала. Він говорив, що скоро війна закінчиться, що вони відвоюють Херсон, там ще трошечки почекати буде відвоювання Донецьку і Луганську. Але, на жаль, чомусь довго затягнулося і не так сталося, як думалося. Був мінометний обстріл, Рома був ранений і, на жаль, його везли так як у лікарню, він по дорозі загинув. Я весь цей час, і доки його шукали, який морг він попав, я просто надіялася, просто молила Бога, щоб він був живий. Я думала, що він десь, можливо, у лікарні, при несвідомості, можливо, якась кома. Я надіялася на краще. Він там перебував в морзі до того часу, доки забирали його побратима з поля бою і везли нам двох їх додому. Перевезли їх додому 7 вересня. Прийшло багато людей. Нам дзвонять із нашого ОТГ і кажуть, що у нас не тіло Романа вдома. Я була навіть така Рада, здивована, тому що думала, що мій Роман все ж таки в лікарні і просто хотілося вірити в краще. Але, на жаль, просто тіла перепутали. Якщо б не це татуювання, ми, напевно, просто поховали іншу людину на цвинтарі під назвою, так скажемо, мого чоловіка, і я б ніколи, напевно, не дізналась, де тіло мого Романа. І після того, як його поховали, я подумала, що було б непогано зробити таке саме татуювання, як у нього, щоб мати таку згадку, що це, скажімо, якби не воно, не знати, що було б з його тілом. Ну, найбільше, напевно, болить те, що він просто міг не йти, ну, через те, яка у нас ситуація була. Але, ну, це ж був мій Роман.